Поезія першої половини ХХ століття. Тема 25. Павло Тичина. Аналіз поезії «О панно Інно», «Пам'яти тридцяти». Ви знаєте, як липа шелестить. Павло Григорович Тичина – це шукання й шукання, праця й вимогливість і, нарешті, вміння в безперечному плину образів відібрати найсвіжіший, наймісткіший, наймузикальніший. Олесь Гончар. Максим Рильський, характеризуючи індивідуальну неповторність поезії Тичини, дуже вдало назвав її музичною рікою. Він мав на увазі насамперед те, що творчість одного з найкращих поетів минулого століття не просто напрочуд музична, але й передає одвічний космічний світлоритм, переливається і плине, як музична ріка. Ранні твори Тичини – це учнівське шукання свого шляху в поезії. Вони позначені емоційним піднесенням, сповнені інтимними мотивами. Найвідоміші твори – збірки поезій «Соняшні кларнети», «Замість сонетів і октав», «Плуг», «Вітер з України», поеми «Похорон друга», «Сковорода». Однією з перлин інтимної лірики Тичини є поезія «О панно Інно». Це щире освідчення ліричного героя, його схвильована сповідь, у якій кожне слово мов клавіш. Ніби інший звук, інший настрій. Літературний рід – лірика, жанр – ліричний вірш, вид лірики – інтимна, любовна. Провідний мотив – нестерпна туга за втраченим коханням, поєднана зі світлим спогадом про нього. Пам'яти тридцяти, 1918 рік. В основу твору «Пам'яти тридцяти» покладено дійсні події, що відбулися 29 січня 1918 року. Проти регулярної більшовицької шеститисячної армії виступили 300 юних патріотів-українців. 30 знайдених пізніше тіл юнаків, полеглих у бою під Крутами, поховали 19 березня 1918 року на Аскольдовій могилі над Дніпром у Києві. Літературний рід – лірика. Жанр – вірш реквієм. Вид лірики – громадянська лірика. Провідний мотив. У творі «Пам'яти тридцяти» Тичина зобразив приклад самопожертви молодих патріотів заради батьківщини, утвердив ідею патріотизму і гуманізму, засудив жорстокість, терор і класову ненависть. Композиція твору. Вірш має кільцеву композицію. Поезія «Пам'яти тридцяти» складається з 5 строф. Поезія починається і закінчується рядками «На Аскольдовій могилі поховали їх». Образи твору. Ліричний герой – це збірний образ 30 юних захисників України, які загинули, захищаючи незалежність батьківщини. Це 30 мучеників, цвіт нації. У творі багато образів символів – сонце, вітер, Дніпро. Символічним є й образ Каїна, який підняв руку на патріотів рідної землі.
Сюжетна основа твору проста. Поховання на Аскольдовій могилі українців-воїнів. Проте твір більш емоційний, ніж розповідальний. Читач дізнається про те, що 30 воїнів поховали в одній могилі, що вони були молоді й славні, що навкруги буяла чарівна природа, а їх немає й не буде вже ніколи. Вони навіки залишили те, що найбільше любили – свою країну. Ліричний герой – збірний образ. Це 30 мучеників, це український цвіт. Ви знаєте, як липа шелестить. 1911 рік. Літературний рід – лірика. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – інтимна. Провідний мотив – світле й радісне почуття кохання весняної ночі. Віршовий розмір – ямб. Поезія мініатюра. Складається з двох шестирядкових строф. У творі паралельно настроєво суголосно зображуються два світи – світ природи і світ людини. Прийом паралелізму. Починаючи вже з першого питального речення, поет намагається уявно поєднати людину й природу. Удало застосовані художньо-виражальні засоби, епітети «місячні весняні ночі», «старі гаї», метафори «сплять гаї» та інше. Майстерне створення словесно-музичних асоціацій роблять поезію стрункою й елегантною.